Привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і сьогодні я буду відкривати бумажні сюрпризи. І це у нас розпаковка патчей. Отакі от. Це моє перше відео з розпаковки бумажних сюрпризів, то поки що у нас одна колекція. Отак у мене зараз виходить. Зараз я вам всіх покажу. Отака. Отака от є. Така. Така от. Така і отака от. Зараз ми будемо вибирати один. Так, я думаю, що я виберу. Як на саме перше, мені дуже подобається оця от уточка. От. Я її хочу розпакувати. Оці от ми ложимо кудись в інше місце. І беремо мій блокнотик новенький. Отакий от. І там я буду теж всі штучки робити. Вот тут я намалювала патчі, і тут ми будемо їх клеїти. От тут є тільки 6. Давайте тепер будемо робити кожен раз ігру. Ви маєте якось відгадати, на якому номері буде наклейка. Так, відкриваю. І тут у нас з метеликами. Вау! Як це красиво! З метеликами, і це номер 4. Сюди от. Отак. Приклеїмо. Дуже мені подобається. Зараз будемо клеїти. Отак от наша сторіночка получилася. Це тільки перша розпаковка. Отак от в мене получилося. Такий от патч з метеликами, дуже красивий. І на зараз це все. На другий раз, на друге відео, можна сказати, ми будемо робити. Я приготовлю нову колекцію і будемо її теж відкривати. То усім па-па-па-па. І до наступного відео. Па-па-па-па!